Шановне панство, вітаю! Сьогодні буду готувати, скажімо так, чудовий розчин брага. От. 16 літрів браги хочу отримати. Для цього буду використовувати 4 кілограма цукру, 13,5 літрів води. От. Хочу попробувати, ну я вже робив, хочу ще раз спробувати, чи можливо за 4 дня, щоб вона вибродила, міф чи реальність. Розкажу основний, скажімо, лайфхак, завдяки якому це можна зробити. І плюс, значить, за порадою друзів, однодумців, чи як це сказати, що придбав індукційну плиту з метою, щоб, скажімо так, менше потреблялося електроенергії. І буду, значить, от на ній приготовлю брагу, а в подальшому перегон теж планую зробити на ній. Значить, виробником заявлено, що максимальна вага, яку можна ставити, буде 6, до 6 кг на цю плиту. Ясно, що весь апарат із 16 літрів браги буде важити трохи більше. Чи витримає вона? От, і скільки вийде зекономити електроенергії. Так, ну зараз от так накриємо кришку, щоб скорше то все було. І вже процес приготування покажу вже безпосередньо, як закипить, ну точніше не закипить, нагріється вода і будемо розчиняти цукор. Звичайний рецепт. Звичайна вода відстояна з крана, цукор по акції, звичайні спиртові дріжджі. Ну, от, все за класичним рецептом. Ну все, чекаємо нагрівання. Так, шановне панство, водичка в цій плиті нагрілась дуже швиденько. Ну, от, я поміряв вже там, ну, моментально. Ну, все, звичайно, скажімо так, висипаємо цукор. Маленько прорізав. Ну, будемо розколочувати спеціальною ложкою, найкращою у світі. І будемо робити найкращу у світі брагу. Все, залишаємося на зв'язку, все буду показувати. Так, нагріваємо водичку для дріжджів. Дріжджі от покажу такі от. Звичайні спиртові, екстра спиртові дріжджі. Ну от, одна пачка на, скажімо, два заходи приготовлення браги. Так, яка там температура?
До речі, цією плиточкою зараз в два заходи розчиняли сахар, цукор, то нагрівається дуже швиденько в цій каструлі. І от буду ж наступного разу буду спробувати на ній. Що набігає температура, да. Температура набігає. 27. Так, я зараз поставив, ну тут мінімально можна, щоб воно вийшло виставити 60. Перший раз нею користуюсь. 60, в принципі, десь. Де мій асистент? На 30 можна виключати ж, да, по ідеї?
Угу.
Все. Виключаємо, починаємо розчиняти дріжджі. Так. Так. Добре, коли дружина однодумець, скажімо, в цьому плані. І не тільки політичному. Ну, все, і далі от процедура так от обережно їх кришимо. Дивіться уважно за процесом. Розчиняємо, як то кажуть, запускаємо їх. Саме головне потім контролювати перших пару днів брагу, щоб вона, коли сама себе гріє, не перегріла вище 42 градусів, бо інакше вся справа, цукор і так далі, то все, скажімо так, будуть дарма витрачені гроші. Ну, поки зараз от замішуються дріжджі, запуск, моторчик. От.
Для шкіри дуже корисно.
Дуже корисно для шкіри, бачите, ще виходить спа-процедури. <laughs> Долучайте своїх дружин. Да, дуже корисно. Да. А потім така, ой, самогон, така добра. Чи то й дистиляцію, я кажу.
Дуже зручно, що каструля не нагрілась.
Самі вітаміни.
Треба так от щупати, де там ті комочки, розтворяти.
Та-да-да-да-да, дуже ретельно то все робимо. Ну і от, як я казав на початку відео, значить, що чи можливо, щоб бражка переграла ця от за 4 дні. Да, можливо, є такі невеличкі у нас, ой, лайфхак секрет, з нами теж поділився, скажімо, такий людина, професіонал, камера трошки. Звичайно, такий от моторчик від акваріума. Ну, в нього на 200 літрів, у мене це, по-моєму, на 600 літрів на годину ганяти. Прискорив процес бродіння, чи виброжування, як то воно правильно. Ну, от, і виходить, що Грає скорше. Вже в першому стало, то вона щось за 3,5 доби відіграла. І дивіться, зараз скільки зима, часом може бути холодно в хаті, щоб теж там бажана температура бродіння десь трималась 25-30 градусів. І якщо падає нижче, теж від акваріума, ну от така штуковина. Підігрівач, виставляєте яку там потрібну температуру, і, будь ласка, і воно все тримає, все грає, ніц не втратите. Розход по електриці там взагалі копійки. Ну що ж, все, тоді зараз заливається, він буде наставитися у мене в основному кубі. І за 3,5 доби, як Бог дасть, будемо переробляти це дуже смачний продукт, сподіваюсь. Все, до нових зустрічей. Через 4 дні розповім, чи зграла, скажімо, брага, чи ні.